Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні легко і швидко, приблизно за 2 хвилини, замариную скумбрію або оселедець, без варіння маринаду та заморочування за своїм улюбленим рецептом. В миску кладу томатний соус або кетчуп. Я використовую домашній, приготовлений з томатної пасти. Відеорецепт є на каналі, посилання на нього прикріплю в коментарях. Також до маринаду додаю соєвий соус і туди ж до компанії яблучний оцет. Далі до маринаду йдуть приправи, в мене це хмелі-сунелі і копчена паприка. І щоб збалансувати смак, додаю цукор, сіль і чорний перець, в мене це суміш перців. І завершую цей маринадний букет додаванням олії. А далі все гарненько перемішую, об'єднуючи всі інгредієнти докупи. Продегустуйте маринад на цьому етапі, так як спеції і соус бувають різного складу та насиченості смаку. Залишилось помити, почистити та нарізати кільцями або півкільцями цибулю та додати до маринаду. А далі до вже готової маринадної композиції помістити порційно нарізану скумбрію або ж оселедець. Потім я все гарненько перемішую, утворюючи одну єдину партію смаку. Обирайте якісну свіжоморожену рибу. Щоб не помилитися, візьміть до уваги в процесі вибору такі параметри. Хвіст і плавники не зрізані, забарвлення рівномірне, неприпустима наявність жовтуватих вкраплень, поверхня без пошкоджень та вм'ятин. Від риби виходить тонкий аромат моря. Перекладаю все в лоток, закриваю кришкою і переміщаю в холодильник десь на добу. За цей час риба чудово промаринується і її вже можна споживати. Але найкраще вона смакує через 1,5 або 2 доби. Цей маринад для риби дійсно ідеальний, як ви бачите, швидкий і простий в приготуванні. Тож готуйте, і хай все у вас вдається, підписуйтесь, щоб не втратити рецепт, поширюйте, щоб його бачили інші, ставте лайки, діліться враженнями в коментарях, якщо відео було для вас змістовним та корисним. А я дякую за перегляд і до зустрічі!